Доброго дня, мої маленькі чомусики! Ви вже багато чули про безпечну поведінку з вогнем та добре знаєте правила поводження з вогнем. Вогонь, діти, буває добрий та злий. Коли вогонь приносить користь, він добрий, коли шкоду, він злий. Я пропоную вам визначити по зображенням, який вогонь добрий чи злий. Тож розпочинаємо. На вогні можна приготувати їжу. Вогонь який? Добрий чи злий? Вірно, добрий. Якщо гратися із сірниками, може виникнути пожежа. То вогонь який? Добрий чи злий? Злий. Якщо близько підійти до вогню, можна опіктися. Вогонь який? Вірно, він злий. Якщо немає світла, вогонь може освітлювати кімнату. То вогонь який? Добрий чи злий? Вірно, він добрий. Вогонь може обігрівати будинок. Він який? Так, він добрий. Якщо неправильно користуватися електроприборами, може статися пожежа. То вогонь який? Добрий чи злий? Ну, звичайно, він злий. Йдучи на пікнік, на вогні можна приготувати смачну їжу. Вогонь який? Добрий чи злий? Добрий. Якщо не загасити багаття у лісі, може статися пожежа. Вогонь який? Добрий чи злий? Так, злий. Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати. До зустрічі!